Іноземні інвестори вклали в Україну понад 1 мільярд доларів. Про це повідомляє Державна служба статистики. Гроші надходили із 133 країн світу. Здебільшого вони йшли на розвиток промисловості. Утім, приватний капітал цікавить і роздрібна торгівля, нерухомість та перспективи розвитку вітчизняних IT-технологій. Більше економічних новин у нашому огляді.
У столиці активізувались фальшивомонетники. Правоохоронці радять уважно стежити за своїми грошима. Найчастіше підробляють 100, 200 і 500 гривень. Аби не влетіти в копієчку, варто пильнувати за тим, що кладете у свій гаманець. Якщо є можливість, звірте купюру з оригінальною банкнотою, коли впевнені у її достовірності. Крім цього, слід звернути увагу на стандартні елементи захисту – якість паперу, наявність водяних знаків, колір фарби та розмір банкноти. Якщо сумніваєтеся, зверніться до правоохоронців, розкажіть, де і в кого ви отримали гроші. Задиктуйте реквізити і розкажіть, що саме у вас викликало підозру. Та найголовніше – передати купюру у руки слідчих. Якщо злочинця відслідкують, йому світить позбавлення волі від 3 до 12 років.